Доброго дня, шановні земляки. Чесно сказати, зайшов до Віктора Миколайовича, тому що тільки що в коридорі зустрів хлопця з УД. Кажу: привіт, друже, як дома давно був? А він дивиться мені в очі і каже: а нема в мене більше дома. І показує мені фотографію. Дома нема. Уде, Тимофіївка, Леміщина, Гуркозачок сьогодні. Це зона, де ведуться постійні бойові дії, постійні обстріли. Віктор Миколайович, був хоч один день за останні півроку, щоб Золочівську громаду не обстрілювали рашисти?
Ну, я такого не пам'ятаю взагалі за ці півтора роки. Ну, от, наприклад, Уди протягом цих суток 6 разів обстрілювали. 6. А вчора, ви знаєте про те, що Тимофіївку зранку обстріляли 8:30 дронами, а потім в 17:30 з вечора були удари гелікоптерами по Сотницькому козачку, там домогосподарство попало, худобу побило, там курей, гусей. Слава Богу, всі живі. А так, дійсно, прикордоння – це зона постійного обстрілу і дуже-дуже небезпечно. Міжнародні наші партнери туди взагалі не можуть виїхати. Що стосується виділення коштів там з обласного державного бюджету, відновлювати це не є реальним. А міжнародники завжди, як взагалі туди служба їхньої безпеки не допускає. Ми подавали туди проєктів, багато проєктів. Це і водопостачання, водовідведення. Є величезні проблеми. Це абсолютно, це Писарівський округ, там Морозова долина, Леміщина, постійні обстріли, Олександрівський старостинський округ, Тимофіївка, Возрожденівка, у Лютовку прилітає, в Олександрівку, Перший Одноробовський.
Це щоденно, це такого не було дня такого, щоб...
Ну, я не скажу, що там в Лютовку, але
Ні, я кажу, от наша громада хоч раз була без обстрілу от
ну, такого немає. Вони тримають в напрузі. От зараз ситуація по Івашкам. Дуже серйозна ситуація. І протягом вже практично другий тиждень у нас іде розмова про відновлення електроенергії. От уявіть собі, там спарений стоїть генератор, два. І вони вже настільки пристріляли, що вони в п'ятницю туди 2 прильоти було, в четвер було 6 прильотів, прямо туди. Там трансформаторне масло витекло, все лягло, і вони вже пристріляли. От енергетику туди я зустрічався і в області, з нашим куратором, заступником голови, і доповідав цю ситуацію в район, в обленерго, з нашими енергетиками працювали, вони приїхали на станцію Одноробівка, а оставили автомобілі, пішли подивитися, де вони будуть піднімати на станції Одноробівка по Почтовій, там по Привокзальній.
Енергомережі, подивилися, що три прильоти лежать. Пішли в автомобіль в цей час, там, де вони були, удари. Розпочався мінометний обстріл. Ну, так, там центральну підняли, лабу запідняли, ну, сьогодні на нараді розмовляли з Віталієм Олійником, як бути з остальною з вулиці Заводська, там, як буде з остальною частиною Івашків. Там дуже-дуже проблемно. Щоб поміняти там трансформатори, потрібно важку, важку техніку пригнати, тобто крани піднімати і не ремонтувати, вони повністю знищені трансформатори, а міняти. І ми розуміємо, що дрони там постійно ворожі висять, вони зразу дивляться на обстановку, починають обстрілювати. Тобто є проблема, є. Станція Одноробівка, знаєте, яка ситуація, людей на тому тижні звідти вивозили Пролісок через координаційний центр обласної військової адміністрації, бо люди вже не витримували, тому що лупили постійно і б'ють постійно там. Практично кожного дня станція Одноробівка під обстрілами. Отака ситуація. Нічого гарного немає. Немає, але ми отримали і завезли туди резервні будматеріали, мається на увазі там і ОСБ, і плівку, і брезенти.
Хто дав нам його?
Значить, ми зробили заявку до Червоного Хреста, а це нам привезли люди в біді. Звідти ми отримали ОСБ. 100% життя також допомагає постійно. І все це було передано в три старостинські округи. Одноробівський перший, Одноробівський і Олександрівський. Перед цим тиждень тому також завезли туди будматеріали, тому що, а тут ще й непогода. Бачите, як в Олександровці і криші позносили, і стовпи поваляли, і дерева попадали.
Позносило, да, дуже.
Тобто, ну така, мало того, що обстрілюють, то ще й непогода була. Але відновлюємо. На сьогоднішній день є проблеми по відновленню там і по Возрожденовці, і по іншим населеним пунктам, тому, безумовно, будемо піднімати. Розумію, що вже завтра 1 серпня, розумію, що вже через декілька місяців будуть холода, будуть приходити, і знову ми будемо входити в зимку. Тому спілкуємося з обленерго щодо відновлення, ну, по Басову, по Малому Басову там є проблеми, город Сот Козачок знову без світла. Ну, енергетика, а от і важкі, да, от як тут бути?
І важкі без світла.
Ну, про
Ну, я був там, люди готові самі дроти скручувати. Віктор Ніколаєвич, у нас народ героїчний. Кажуть, ми самі собі скрутимо. Ну, трансформатора вони самі не поставлять.
енергетики у нас героїчні.
Героїчні хлопці, я бачив, як вони роблять.
Але якщо немає обладнання для того, щоб відновити в Івашках світло в тій частині, там де заводська, потрібно поміняти генератори.
Да.
Я спрашивав, а якщо вивести напряму, обійшовши їх, не вийде.
Не вийде, це я хотів запитати.
Тому що зразу ляже Олександрівка, Віздроженка, Тимофіївка, ця вся частина, Одноробівка, Петровка аж до Золочева.
Да.
Тобто, отака ситуація.
Неможливо обійти відсутність трансформатора цього чи генератора.
Я сьогодні задавав це питання і попросив, якщо потрібно додаткові там потужності, або якийсь ще, знаєте, проміжковий генератор, будь ласка, давайте поставимо в іншому місці. Або, ну розумієте,
В іншому місці, бо там пристріляно, вони б'ють в одне місце там. Вони чітко попадають.
ну, якщо немає світла, то зрозуміло, що в цьому сенсі потрібно співпрацювати з обленерго. Це не є структурним нашим підрозділом. І тому це може тільки співпраця. Я вибачаюся, на тому тижні і тиждень тому переругався з усіма керівниками обленерго щодо Івашків.
Да.
Але потрібно, поки є час, готуватися до зими. Тому ми зараз цим опікуємося. Сьогодні наради провели. Вчора ви знаєте про те, що був конгрес місцевих регіональних рад при президентові. І перше питання – це підготовка до зими і підготовка об'єктів інфраструктури. Маються на увазі і енерго, і газопостачання, і забезпечення населення твердопаливними матеріалами. Зараз працюємо з Карітасом. Дай Боже, все буде гаразд. У нас підписаний меморандум по брикетам або виділено коштів для людей певних категорій, там свої є умови, свої є категорії.
По брикетам. Ну, це міжнародна організація, вона приватна.
Да. Ну, хоча б 500, якщо ми в прошлому році 600 домоводіль отримали твердопаливні матеріали, пелети, то тільки Карітас в цьому році зараз має намір виділити кошти людям для придбання твердопаливних матеріалів. Будь ласка, з Сергієм Миколайовичем Слоньком розмовляли, там є проблема по, ну, звісно, по забрудненню лісосмуг будемо працювати з МЧС по розчищенню для того, щоб відповідно нарізати кількість для забезпечення людей, і не тільки які можуть отримати безкоштовно, а й тим, хто може закупити для цього.
Це мається на увазі дрова наші місцеві, так?
Субвенцію ніхто з держави не відміняв, і люди можете отримати інформацію в управлінні соцзахисту, але самі розумієте, важка ситуація на сьогоднішній день. І сільхозвиробники на сьогодні 1/3 практично не засіяна. Комісія зараз працює щодо оподаткування з цього приводу, тому є певні проблеми із цим.
Віктор Миколайович, я не можу сьогодні не говорити про дуже сумні речі. Скільки сьогодні на тепер загинуло наших мирних земляків?
Сьогодні привезуть Юру Тупкаленка, який загинув, це сім'я.
Це солдати. Це солдати.
Наш солдат, герой, який і в АТО був, на жаль, він загинув.
Да, Юра, царство небесне, герой.
Ми сьогодні, мабуть, завтра будемо вже ховати його. Це 31 чоловік, який був у нас похований на місці.
31 наших захисників уже загинули. Тобто вихідці з Золочівщини, 31 чоловік, так?
Да, які тут поховані, або на 18-му кладбищі герої, але герої в Харкові.
31. А скільки безвісти? Бо це...
24.
А останні звістки про безвісти.
Ну, є там сьогодні ситуація, прийшла сповіщення про те, що один з наших хлопців пропав безвісті. Важка тема, ще 8 чоловік, які в полоні. Є інформація, і ми з координаційним комітетом співпрацюємо щодо полонених. Є інформація про наших хлопців, де вони знаходяться, навіть ті, які з полону повертаються, там бачили наших золочівських земляків.
Це дуже важливо, коли їх бачили, і ми про них заявимо.
Це дуже важливо.
А скільки загиблих місцевих жителів, я перше питання таке, загиблих місцевих жителів був 60
Місцеве 69 – це цивільних загинутих.
цивільних, 69 уже, не 66, уже 69.
Да. 69, ні, 69 загинутих і 111, які отримали поранення.
Наша громада дуже страждає. Я знаю, що
Прикордонні, ми ж розуміємо це.
якось нам не щастить в цьому плані, з загиблими дуже багато.
Да, і з одного боку нашу громаду не захопили кацапи, окрім Макарова Турова, а з іншого боку, бачите ж, щоденно обстріли, як Сумщини, як Чернігівщини, там і прикордоння, далі наші сусіди Дергачі, там Вовчанський район, там, до Куп'янщини, там взагалі теж жах.
Дуже багато. В відношенні в процентному дуже велика кількість убитих на Золочівщині, цивільних людей, дуже велика кількість убитих. Я просто цей факт констатую, тому що бачу, що твориться на Сумщині, поряд, на Чернігівщині. От такої кількості вбитих людей, мабуть, ми будемо рекордсменами в процентному відношенні.
Ну, навіть прикордоння, коли б'ють прикордоння, люди вже настільки до війни звикли, як би це там не було цинічно, звикли до війни. Да ми всі звикли до війни.
Та вже звикли ми всі.
Але от два випадки, коли останні, от нещодавно в Івашках, коли в будинок прямо через кришу влетіла міна і внутрі, яка зірвалася, все рознесло там, то вони тільки почались виходи, вони там на лабу мешкали, вони зразу пробігли, сховалися у безпечне місце. А якщо б вони остались в будинку, могла бути трагедія. Або на станції Одноробок, коли дідусь там був у дворі, якраз в літньому хліву, там чики почали обстріли, він зразу в погріб забіг, і там, де він знаходився, міна прилетіла. Тобто люди розуміють, що це дуже небезпечно і зразу ховаються. Але ж самі ж розумієте, щоденно б'ють, б'ють там от, і Відродженка, коли Багатоквартирних барачного типу будинки, практично все повибивало, там вікна, там ОСБ закручували від того, але попереду зима, потрібно, ну не поїде туди актив вікна ставить, самі ми розуміємо. І з бюджету, скажімо, обласного там на вікна також кошти не будуть виділеними, тому що постійно обстріли, вікна поставиш, воно зразу повибиває, тому єдиний варіант – це ОСБ, плівка, брезент, те, що ми там зараз забезпечили. Але я вірю в те, що найближчим часом наші хлопці переможуть, буде мир. Будемо на це сподіватися і молитися.
Віктор Миколайович, про мир забалакали. Скажіть, зараз якісь зміни в статусах міст Золочів при цих втратах, про які ви зараз говорите, при міграції людей, при всіх оцих, Золочів буде містом чи селище?
Селище.
Шансів стати містом у нас немає.
Ну, народжувати дітей.
10 тисяч треба мати.
Або робити робочі місця, ну, ще сюди інвестор не прийде, це створювати робочі місця, потужне підприємства і міграція до Золочівщини людей. Але це в майбутньому.
Ми не селище міського типу, такий термін обирається, буде просто селище Золочів.
Так, селище.
Але не місто точно. Не місто.
Ну, поки що так.
Ясно. Незабаром свято, сьогодні сумна тема, сумні розмови. Я просто анонсую, ми з вами тільки що спілкувалися. Давайте перед святом зустрінемося, поговоримо про щось світле, хороше. Похвалимо наших земляків, тому що насправді люди унікальні в Золочеві. Те, що вони роблять, те, що я бачу в громадах, от я був у Феськівській громаді, в Івашківській громаді, я просто дивуюся, наскільки ці люди здатні на самоорганізацію. І мені подобається, що на чолі цих ініціатив стоять ваші підлеглі старости. Дівчатка молоді. Що в Івашках бачив Наташу, що в Феськах. Я дивлюся просто...
Ну, ви знаєте, ви правильно сказали, вони молоді, але я за цей період війни, ви ж знаєте, як вони всередині, в серці постаріли.
Та вони зовні навіть інші стали, не такі серйозні ці дівчата.
То є відповідна ця війна, люба війна, вона дає свій такий негативний відтінок. З одного боку, людина гуртується, проявляє героїзм, мужність, самовідданість, іноді жертвуючи сім'ями, це теж така ситуація, але з одного боку, з іншого є певні невдоволення населення. Ну, ви ж розумієте, не все ми можемо зробити так, як хотілося би.
Все це проходить, Віктор Миколайович.
Починаємо з кимсь порівнювати, десь краще, десь лучше. Але ми на своїй землі живемо, на Золочівщині.
Проходить через серця. От дивіться, у вас, от я недавно, я зайшов тільки що тут в селищну раду, перше, що я дізнався, що Олександр Валентинович Кравченко інсульт.
Інсульт.
Це
Лежить. В реанімації 3 дні був.
той, що ми думали, що такий товстокожий комунальник, да, та ще лікар, та за себе слідить.
Та ще й лікар.
Оце ми так всі слідимо. Ті, що залишаються в строю, ті, що залишаються в обоймі, я вам скажу, Ну, земляки, дивіться, як вони роблять. Не треба думати, що вони вічні. Оці молоді дівчатка, вони справді постаріли вже так всередині, ви кажете. А ті, які, от Кравченко пройшов досить серйозно життєвий шлях у нього такий, він був, здається, замміністра навіть якось.
Ну, да.
От дивіться, от зараз комунальна служба, а зараз Золочів возять сміття, слава Богу, стараються, пориви ремонтують. Інсульт. Це все не так просто. Це все не так просто.
Ну, просто тільки говориться, бо з боку.
Все, що робиться сьогодні.
Ви знаєте, да, ми напередодні, післязавтра, якщо все гаразд, буде перша установча, не ініціативна зустріч, а установча нарада організацій сімей загиблих, пропавших безвісті і полонених.
Зустрінемось. Це буде, да?
І я дуже вдячний сім'ям за те, що вони згуртувалися. Це буде дуже важливий інструмент роботи, надання сприяння і сім'ям, і багато є питань по соціальному статусу, багато є питань по розшуку наших хлопців, багато є питань по обміну полоненими. Це трагедія не тільки Золочівщини, а й всієї України, тому бачимо багато сайтів там, де полонені є і де зникли безвісті. Нещодавно скинули мені інформацію про наших хлопців довжанських. Там є певна інформація, ми співпрацюємо з координаційним центром обласним.
Що там?
Вони також до нас, до речі, приїдуть в середу.
Це хлопці, які безвісти пропали.
Ну так, там у нас брати Пивовари, Трусенко, да, є проблема.
Да, Трусенко, так.
Кое-яка інформація у нас поступила вже, але коли ми
Обнадійлива чи?
десь так, ну, будемо розбиратися, поки що будемо розбиратися, але ж я розумію, сім'ї, це дуже важко, причому потрібно отримати статуси, підтримку, соціальні гарантії.
Не будемо наперед.
На сьогодні там є певні відпрацювання в Верховній Раді по зміну закону про соціальний статус ветеранів, інвалідів, сімей загиблих. Одним словом, там і якраз для цього повинна обов'язково бути організація, яка буде не просто військова адміністрація або селищна рада, а якраз громадська організація, яка буде надавати свої пропозиції в комітети Верховної Ради, має на це право, свої пропозиції, вона може звернутися навіть напряму до президента. Тобто це дієвий орган, якщо грамотно, чітко відпрацювати, взаємодіяти з обласною організацією Мариною Поляковою, з координаційним центром, то певні результати, мабуть, обов'язково будуть. Ну, я так вважаю, тому потрібно їх підтримувати, сім'ї в першу чергу.
У нас не вийшло,
Тим паче, Василь Савич, у нас же, ви розумієте, 785 чоловік, ми звели таку таблицю з нашої громади, які воюють хлопці на фронтах.
я не знав, чи можна було це називати, не запитував.
Ну, а чого ні? Ну, тут скривати нічого.
Це досить велика кількість для нашої невеликої громади.
Ну,
В громаді сьогодні проживає фактично скільки?
Ну,
22 тисячі 16 чоловік.
в Золочеві взагалі, мабуть, менше 8.
Ні, 20, в громаді на сьогоднішній день 22 тисячі 16 чоловік.
Це ті, що натурально тут присутні, да, на місці.
На місці так.
Так, це ще нічого. Віктор Миколайович, дякую вам за те, що знайшли час. Я просто дивлюся, що відсутність ефірів з вами, вона, ну, якби люди незадоволені, коли ви не розповідаєте.
А коли розповідаю, то по-іншому.
Питання які?
Да?
<laughs> Дякую вам, дякую за інформацію.
Ну, це таке.
Перед святами героям слава.
Слава Україні!
Перед святом ми зустрічаємося. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і Віктор Миколайович Коваленко.
Дякую.
До нових зустрічей.